Немає напрямку, у якому б не працювала громадська організація «Волонтеріат УжНУ». Крім викликів, на які доводиться реагувати у зв'язку з війною, тобто збори для військових, серед яких і представники університету, і допомога вимушеним переселенцям, команда не забуває й про тил – будинки престарілих, прихистки для тварин, акції з прибирання територій, сортування сміття, озеленення, збір коштів для важкохворих дітей тощо. Альона Алмашій відповідає за напрямок допомоги дітям.
Ми вже відвідували неодноразово школу-інтернат у Великому Березному, у Перечині, будинок дитини у місті Сваляво. Там знаходяться дітки від народження до трьох років. І ми дуже часто їздимо туди, напевно, найчастіше, тому що вони дуже маленькі і потребують, як на мене, найбільшої опіки.
Привозять малечі найрізноманітнішу допомогу і, звісно, подарунки.
Перед тим, як їхати в будь-який будинок дитини, будь-яку школу-інтернат, ми телефонуємо до директора і питаємося, що потребують наразі дітки. І вони нам говорять, до прикладу, якщо це ми їдемо до діток, які старші, від шести років до сімнадцяти років, або від трьох до сімнадцяти, тоді нам, нам говорять, це є книги, зошити, канцелярія, деякий одяг, деякі медикаменти. Наприклад, останній раз, коли ми були в школі-інтернату Березному, нам у нас навіть попросили плаття на випускний для дівчаток і взуття. Коли ми були останній раз у дитячому будинку в Сваляві, це було Миколая, новорічні свята, ми привезли навіть ялинку. Також за проханням директора ми привезли саме необхідне. Це є памперси, одяг для немовлят, харчування, спеціальні різного роду засоби догляду для діток такого віку, звичайно, іграшки, фрукти, печиво, солодощі різні.
Попри всі труднощі, пов'язані з війною, в обласному будинку дитини у Сваляві не так давно відкрили центр, де надають реабілітаційні послуги дітям віком від трьох до чотирнадцяти років. І дуже потребують реабілітаційної бігової доріжки, тож волонтеріат запустив збір на таке обладнання.
Вона спеціальна, тому що в неї подовжені поручні і вона має декілька швидкостей ходьби для діток, для того, щоб вони міцно стояли на ножках і починали більш впевненіше рухатися. Саме в цьому відділі реабілітаційному можуть проходити реабілітацію не тільки дітки, які там проживають, які є під опікою цього будинку, там можуть проходити реабілітацію будь-які дітки від нуля, тобто від народження до шести років. Навіть є деякі прилади, які дозволяють реабілітацію і більш старшим діткам.
Реабілітаційна бігова доріжка потрібна дітям із кількох причин.
Діти, які займаються на біговій доріжці, по-перше, їм прищеплюється любов до фізичної культури з самого раннього віку. По-друге, вони займаються не перегляданням мультфільмів чи займанням із гаджетами, а вони е, Проводять час активно, розвиваючи свої м'язи, розвиваючи свою статуру. Крім того, це є профілактика дитячого ожиріння. Активно займаючися, дитина може в майбутньому розвивати, підвищувати опірність своєї рухової системи і опірність до інфекційних хвороб.
Вартість такої доріжки від тридцяти п'яти до сорока тисяч гривень. Але, як показує досвід, спільними зусиллями можна зробити все. Отож, аби зібрати на обладнання, волонтеріат зініціював благодійний забіг, який приурочив до Дня захисту дітей. Зібрали сімнадцять тисяч гривень, які теж спрямують на реабілітаційну бігову доріжку для обласного будинку дитини у Сваляві. Збір коштів на реабілітаційну бігову доріжку триватиме до Дня захисту дітей. І на початку червня команда волонтеріату поїде з подарунками до малечі. Волонтери вірять, привезуть разом із подарунками й бігову доріжку. Ще є час долучитися, а інформацію про збір можна знайти на сторінках волонтеріату УжНУ в соціальних мережах.